Найвідоміший фонтан Києва – фонтан Самсон на Контрактовій площі. Через хащі та зарості кропиви на Замкову гору. Колись тут було кладовище і залишилося багато надгробків. Надгробок із висіченим серцем та два дерева на честь місцевих Ромео та Джульєтти. Надгробок у вигляді дерева митрополіта. Надгробок у вигляді надрубаного дерева значить, що в небіжчика немає потомків, і його рід перервався. Зберіглася навіть табличка. Вид на Флорівський жіночий монастир. Поділ. Контрактову площу. Вид на вулицю Глибочицька. Район Воздвиженка. А це капище. Цікава шпаківня. А це вид на скандальний театр на Подолі. Вид на Андріївську церкву та замок Річарда. Пройдемося Андріївським узвозом. А це колесо огляду на Контрактовій площі. Дякую за увагу.